Розумію, що вони нічого не вирішили, вони такі думають тепер звести Зеленського з Путіним. Але Путін, як він все говорив, що Зеленський це не є законна влада, я думаю, що вибори не буде зустрічі їх ніякої.
Ну, і думаю, територіями ми поступатися не будемо, тому що сенсу немає, чого далі та війна була. Не знаю, які можуть бути кроки, подивимося.
Та все буде по кругу, мені здається, тривати довго ще насправді, поки влада не не набавиться, не награється людськими життями.
Ну, все буде залежати від того, коли зустрінуться два президента або три президента разом і прийняти якесь кардинальне рішення.
Ми підтримуємо Зеленського, ми дуже в нього віримо. Він у нас дуже такий президент, да, який не віддав нашу Україну в перші дні війни.
Найкращий президент.
І ми дуже його підтримуємо і любимо, і віримо в краще майбутнє.
Чи будуть реальні результати зустрічі Трампа із Зеленським? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Казали всі змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мат серед дівчат, поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати.
Скажіть, будь ласка, чи стежили ви за зустрічю Трампа із Зеленським?
Ну, подивились новини, звичайно.
Я в Telegram читав.
І які ваші враження загалом, як ви думаєте, чи будуть якісь реальні результати після цієї зустрічі?
Ну, якось буде. Ну, не було ще так, щоб ніяк не було. Не знаю. Ну, сподіваємось на краще, як буде.
Я думаю, ми багато чого не дізнаємось. Покаже практика, час.
Як ви думаєте, якими можуть бути наступні кроки України?
Сподіваємось, якісь переговори і результати, і зупинка війни. Сподіваємось на краще.
Ну, це бажано було. Якоїсь конкретики від нас не почуєте, тому що від нас дуже мало що залежить. Наша справа допомагати армії і, і чекати закінчення.
Ми насправді, ми нічого не знаємо. <laughs>
Звісно, бачили.
Так, і які ваші враження? Як ви думаєте, чи можуть бути якісь реальні результати після неї?
Диво. Я сподіваюся, що вони були реальні результати, але, <laughs> як сказати, боже, ви не так зненацька, <laughs> ви кудись записуєте, ми ваші гості міста. Ми приїхали сюди відпочивати. Але я думаю, що Путін хоче одне, і він, мабуть, до кінця буде, він хоче наші землі, але хіба ж ми віддамо наші землі? Скільки вже хлопців наших полегло, у мене ж мурашки воно йдуть. Звісно, хочеться вже швидше, щоб закінчилася війна. Але я не знаю, які там домовленості будуть, і ми їх ніколи не дізнаємося. Так же?
Як ви думаєте, які можуть бути наступні кроки України?
На жаль. Наступні кроки України. Ми хочемо миру, ми вже хочемо завершення цього, цієї війни.
Які будуть кроки? Я навіть і не знаю, які можуть бути. Ми нічого не знаємо, розумієте? Ми в політиці, те, що вони там е, керують і роблять, нам, простому народу, цього ніколи не дізнатися, так же? То те, що ми хочемо, ми хочемо миру. Ми хочемо миру. Ми приїхали сюди з Житомира, щоб трошки хоча б відпочити. У нас більше там тривог, чесно говоря. І- А вас тут спокійніше набагато. Хоч перед школою діткам якось спокійніше.
Е, ні, не стежила.
Можливо, чули про цю зустріч нам в загальних рисах, чи думали, які можуть бути результати її, чи взагалі є якісь?
Та
Не думали. Не думали.
ні.
Чи стежили ви за зустріччю Трампа із Зеленським?
Звичайно, стежили, да.
І що ви можете сказати? Можливо, які ваші враження?
Ми не знаємо, які наші враження, ми сумніваємося, що вийде в них. Ну, ми не вміємо дуже на українській мові, так що нам це тяжко сказати. Ну, ми віримо в краще, будемо так казати.
Також, так. Да.
Як ви думаєте, якими можуть бути наступні кроки для України?
Мир. Саме головне — це мир. На якій стадії війна закінчиться, ну це головне мир.
Ну, ми, да. Ми хочемо, звичайно, щоб за- мир цей був для нас кращий, щоб ми не віддали ніякі території наші, бо ми не хочемо цього. Ми з центральної України приїхали, і ми дуже переживаємо за це, щоб оці наші Донбас, Запоріжжя, Херсонську область ніхто не, в нас не відняв. Не знаю, може, я не дуже гарно вимов... це, кажу, да, ну, для нас це головне, щоб Україна осталась на е, кордонах д- дев'яносто першого року.
Головне закінчення війни.
Да.
Закінчення війни.
Ми підтримуємо Зеленського, ми дуже в нього віримо. Він у нас дуже такий президент, да, який не віддав нашу Україну в перші дні війни.
Найкращий президент.
І ми дуже його підтримуємо і любимо, і віримо в краще майбутнє.
А він героєм став, молодий юнак. Я бою за волю пішов.
Слідкували.
Ну, трошки.
І ви теж.
Трошки.
Ну, трошки, добре. Скажіть, будь ласка, е, що ви можете сказати, можливо, про якісь ваші враження? Як ви думаєте, чи будуть якісь реальні результати?
Е, Ну, я насправді думаю, що результату від цього буде не дуже багато.
Ну, так само, як було після зустрічі в Стамбулі, м, але, можливо, трошки покращилися стосунки з Трампом саме. Ем,
Та напевно не буде нічого, як і не було, але надіємося на краще, готуємося до гіршого.
Як ви думаєте, якими можуть бути наступні кроки України після цих зустрічей?
Можливо, зустріч, е, де є Зеленський, Трамп і Путін, щоб вони троє говорили.
М, ну, блін, від України треба просто їбашити русню.
Намагатись, можливо, покращити стосунки з європейськими лідерами.
Скажіть, будь ласка, чи стежили ви за зустріччю Трампа і Зеленським?
А повторіть, будь ласка, питання?
Чи е, стежили ви за зустріччю Трампа із Зеленським?
Частково.
Частково. А що можете сказати про цю зустріч? Чи у вас є якісь, можливо, враження? Можливо, ви думаєте, чи будуть такі якісь результати після неї?
Ну, із-за того, що він ко- вдів костюм, точно будуть. Із-за костюма сто відсотків. Ну, я думаю, скоріше всього, що є сто відсотків якісь, а, як правильно сказати на українській, <laughs> а, як, як буде продвиги, продвиження?
Ну, якісь перспективи.
Да, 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 є якісь перспективи вже. Тоді, що, тоді їх з- взагалі не було. А це ж, по суті, цей раз Путін вперше зустрівся з Трампом е, за весь час, поки він президент, в, іменно в цей період. Е, ось, то я думаю, точно щось буде. Це, в принципі, що я можу сказати. Ну і з тим, що закон цей мають прийняти до двадцяти двох, сто відсотків, я думаю, щось має бути.
Е, ні.
Поверхня.
Поверхнево. А що ви, можливо, чули? Як ви думаєте, чи матиме ця зустріч якісь е, реальні результати?
Я думаю, зміни будуть. А, я думаю, що увага, яка ну, зустріч привернула в світі, а, мають бути якісь зміни. І тому немає іншого шансу, як треба щось діяти, треба щось міняти, тому що всі карти відкриті, а, направлення всім відомо, це мир, це спілкування, це пошук балансу, це пошук перемоги та миру. І я думаю, що ем, зміни будуть. Зміни будуть в риториці, в діях, тому що, ну, по-другому вже не можна.
Нам тільки вірити.
Це вже край, да.
Тільки вірити залишається.
Да.
Що нам робити?
Да. І працювати над своїм життям, да, то есть, і наша особиста відповідальність впливає на ситуацію в країні.
Стежили.
Стежили? І як вам взагалі зустріч? Чи е, ви обдумували, які можуть бути результати цієї зустрічі?
Я особисто не задоволений, бо не прийнято ніяке рішення. Конкретного рішення нема. Все тільки розмови, розмови. На рівні розмов все й закінчилося. І що до того було, і, піс, і під час того зараз йде, ви чули, що зробили там на Сумщині, роблять, тому, тому результат, можна сказати, негативний.
Як ви гадаєте, які можуть бути наступні кроки України?
Ну, все буде залежати від того, коли зустрінуться два президента або три президента разом і прийняти якесь кардинальне рішення. Але треба щось робити, тому що так далі. Це тут мир, добро- добробут і спокій. Тільки прильоти бувають. А там, де сьогодні воюють, то там жах.
Чули.
Чули?
Да.
Да? Які ваші враження загалом? Чи думаєте, що можуть бути якісь реальні результати після неї?
Насправді більше розчарування, чим е, позитивні в того всього. Ти як думаєш?
Так, думаю, ніяких результатів не буде.
Як ви думаєте, які можуть бути наступні кроки України після таких переговорів?
Ну, і думаю, територіями ми поступатися не будемо, е, тому що сенсу немає, чого далі та війна була. Не знаю, які можуть бути кроки, подивимося.
Та все буде по кругу, мені здається, тривати довго ще насправді, поки влада не наб- не набавиться, не награється людськими життями.
<laughs>
Просто. Ну, все. Що тут ще додати?
Розумію, що вони нічого не вирішили, вони такі думають з- тепер звести е, Зеленського з Путіним. Але Путін, як він все говорив, що Зеленський це не є законна влада, я думаю, що вибори не буде зустрічі їх ніякої.
Мгм. Як ви думаєте, чи якось посприяла е, майбутнім е, результатам зустріч Трампа із Путіним?
Я думаю, що це все, все поки що не вирішено. Нічого ще, я, на мою думку.
Щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, що у світі гордо скаже: слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина.